Нео – звичайний хлопчина, який прокидається в реальному світі, переборює свій страх і рятує людство. Американський міфолог та релігієзнавець Джозеф Кембел у своїй роботі «Герой з тисячою облич» називав цю структуру шляху героя мономіф. Звичайна людина залишає звичний світ, проходить випробування і повертається вже іншою. І Нео добре вписується в цю концепцію, якби не одне але. Нео влаштовує збройні напади, і як би ми не виправдовували його дії, з боку системи це виглядає як акт тероризму. Багато з тих, кого він вбиває, не агенти, а звичайні люди, підключені до матриці. Психологічно така поведінка описується як моральна дисоціація, коли людина виправдовує насильство вищою метою. Як писав Еріх Фромм, людина здатна на найбільшу жорстокість, якщо вона переконана, що діє в ім'я добра.